Замість об'єктів енергетики – логістика. Росія тепер гатить по залізниці і автошляхах. Є пошкодження на Дніпропетровщині, під постійними ударами Запоріжжя. Докладно про ситуацію розповім за мить на «Фабриці новин». Ставте вподобайку і одразу починаємо. Між Запоріжжям і Дніпром обмежили курсування потягів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Причина – це атаки російської армії на залізничну інфраструктуру, а також постійну фіксацію в тих районах Б П Л А окупантів. У компанії підтвердили нові пошкодження залізниці і уточнили, постраждалих пасажирів немає. Для потягів, що курсують між Дніпром і Запоріжжям, організували автобусні трансфери. Проте ворог не обмежується ударами по потягах. Сергій Бескрестнов, відомий як Флеш, повідомив. Росіяни завдають ударів і по автомобільній логістиці. За останню добу нарахували десятки ударів по ділянці Богуслав-Петропавлівка, що на Дніпропетровщині, у тому числі по автобусу із людьми. Для цих атак загарбники використовували дрони на старлінках. Тим часом Сі Ен Ен підтверджує, що саме американська делегація у Абу-Дабі порушила тему енергетичного перемир'я. На той момент Стів Віткофф і Джаред Кушнер не розуміли, чи погодиться Москва на пропозицію. З того часу публічних підтверджень про тижневе перемир'я від Кремля не надходило, повідомляє Сі Ен Ен. Та навіть стоп на удари по енергетиці не означає припинення боїв на фронті. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко припускає, що Росія буде активно воювати щонайменше до весни. Ворог намагатиметься посилювати тиск на фронті в лютому, як на сході, так і на інших ділянках. Але плани росіян відомі заздалегідь, і вони не досягнуть цілей, зазначив він. Тим часом у повітряних силах відзвітували про удари росіян по Україні. У ніч на тридцяте січня ворог випустив сто одинадцять дронів і одну балістичну ракету. Збити вдалося вісімдесят Б П Л А. Про влучання в об'єкти енергетики інформації не було. Останнім часом усе більше від ворога дістається Запоріжжю. Там фіксують постійні прильоти. За даними виконуючого обов'язків мера міста, лише із середи пошкоджено двадцять два багатоквартирні будинки. Комунальні служби працюють безперервно, закривають вибиті вікна і ремонтують дахи. Від початку Великої війни у Запоріжжі пошкоджень зазнали майже третина будинків. Тим часом по Україні фіксують масові повідомлення про замінування державних установ, закладів освіти, підприємств, банків тощо. На електронні адреси приходять відповідні листи у Львові, Івано-Франківську, Вінниці, Хмельницькому, Одесі, Полтаві, Києві, Кременчуку. У поліції повідомляють, що станом на одинадцяту тридцять отримали понад тисячу сто листів про замінування. П'яту частину звернень опрацювали, вони виявилися фейками. Відпрацювання повідомлень тривають. А в столиці тим часом Д Т П із стріляниною. П'яний тридцятисемирічний водій «Порш» зіткнувся із автомобілем ВАЗ і пошкодив ще кілька машин. Після цього чоловік вдарив пасажирку одного із авто.
Коли інший водій намагався заступитися за неї, зловмисник вистрілив кілька разів із травматичного пістолета. Пораненого забрали до лікарні, а порушника затримала поліція. Йому загрожує до семи років у в'язниці. Ми постійно моніторимо стрічку новин і повідомляємо про найважливіше. Тому, шановні глядачі, обов'язково підписуйтесь на канал, не шкодуйте вподобайок і долучайтеся до обговорення у коментарях під відео. Служба безпеки завадила зрадникам вчинити теракти в центрі Одеси. Еф ес бе за допомогою трьох агентів хотіла підірвати українських військових та їх родини. За задумом ворога, під автівки бійців зе ес у і спецпризначенців ес бе у мали закласти саморобну вибухівку. Для цього троє колаборантів відстежували місця проживання оборонців і паркування їхніх машин. Зі схрону вони забрали два вибухові пристрої, які планували закласти біля входу у квартиру двох військових, а потім підірвати авто наступних цілей. Зрадників затримали у момент, коли вони прямували до місця майбутнього злочину. Це були тридцятишестирічний ухилянт, дезертир та представник ге о із охорони громадського порядку, додали, власне, у Службі безпеки. Тепер їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Крім цього, ес бе у заочно повідомила про підозру одному із командирів російської субмарини Олексію Ольховському. Саме із неї по Україні запускали ракети «Калібр». Йдеться про підводний човен «Варшавянка». Одну із таких субмарин дрони ес бе у уразили у порту Новоросійська минулого місяця. До речі, базу морських дронів «Сі Бейбі» та «Магура» ледь не знищили окупанти. ес бе у виявила крота у військово-морських силах зе ес у. Той мав передати росіянам координати баз, де зберігалися безпілотні катери. Інформатора виявили завчасно і затримали. Докази співпраці із ворогом знайшли у його смартфоні. Йому повідомили про підозру. Тим часом окупанти завдали нового удару по цивільному об'єкту на Харківщині. Спалахнула пожежа площею понад п'ять тисяч квадратних метрів. Її гасили вісімдесят надзвичайників і двадцять одиниць техніки. Виявилося, що це був склад американської тютюнової фабрики «Філіп Морріс Україна». Це підтвердив Володимир Зеленський. Наразі фабрика не працює, повідомили в компанії. Також уточнили, що в момент атаки весь черговий персонал перебував в укритті. Представники тютюнової фабрики на постійному зв'язку із екстреними службами. Харківська фабрика призупинила роботу із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Невдовзі двісті п'ятдесят працівників фірми перевезли на Львівщину, де відкрили нове підприємство компанії. Тим часом Москва може готувати теракт на Запорізькій АЕС, адже Кремль знову звинуватив Україну у планах нібито атакувати станцію. А як відомо, це звична тактика росіян – перекласти відповідальність на Київ, а потім самостійно піти на злочин. Ось що сказав Дмитрій Пєсков.
Заяву президента України можна трактувати як плани нападу на атомну станцію, яка вже кілька років перебуває під контролем Росії. Кінець цитати. Нагадаю, що Володимир Зеленський запевнив, Україна не піде на компроміс щодо територіальної цілісності і не віддасть без бою Донбас і ЗАЕС росіянам. Зауважу, що саме Москва тримає на прицілі українські атомні станції. Зокрема, ес бе у раніше затримала зрадника, який встановив на лінії електропередач Рівненської АЕС джі пі ес-трекер. Це мало допомогти окупантам завдати прицільного удару по об'єкту. Чоловіка вчасно затримали, а тепер суд виніс вирок – п'ятнадцять років в'язниці. Наразі між Україною та Росією нібито діє енергетичне перемир'я. Москва пообіцяла не атакувати відповідні об'єкти до першого лютого. Це підтвердив Дмитрій Пєсков. Росія погодилася утриматися від ударів по Україні до першого лютого через прохання Трампа для створення сприятливих умов переговорів, пояснив посіпака Путіна. Проте варто зауважити, що після першого лютого в Україні очікуються сильні морози, і в разі відновлення російських ударів енергосистема може не витримати. Синоптикиня Наталія Діденко попереджає, температура впродовж першого-четвертого лютого коливатиметься від мінус двадцяти до мінус двадцяти восьми градусів вночі. Тому радить вдягатися тепло і бути обережними на дорогах, адже нинішні калюжі почнуть перетворюватися на каток і льодяні горби. Друзі, як ви вважаєте, чи дотримається цього разу Москва обіцянок не бити по українській енергетиці? Напишіть свої версії в коментарях. Російські пропагандисти жорстко розкритикували Кремль. Причина – так зване енергетичне перемир'я. Зет-блогери рознесли Путіна, вважають, що припинення ударів по критичних об'єктах України є проявом слабкості. Наприклад, канал Алекс Паркер Returns пише, мовляв, це один крок вперед і два назад. Цитую. Знову кампанія ударів по енергетиці зупинена тоді, коли вона могла принести найбільш відчутний кумулятивний збиток і дестабілізувати ситуацію в тилу України. Росвоєнкор додає, сторони домовилися про енергетичне перемир'я ще в Абу-Дабі і, мовляв, приховували це до сьогодні. Росія зобов'язується не бити по українській енергетиці, а Україна не чіпати ен пе зе і танкери тіньового флоту Росії. Пропагандист відверто знищує Путіна. Каже, той наступає на ті самі граблі вдруге. Цитую. Росія вже в односторонньому порядку оголошувала мораторій на удари по енергетиці і вела переговори у Катарі про це енергетичне перемир'я. Україна пізніше відмовилася від домовленості, що здивувало російську сторону. І ось знову мудрий політик наступив на ті ж граблі. І так він завжди, дорікнув главі Кремля воєнкор.
Ба більше, рупори путінського режиму взагалі вважають, що таким чином диктатор нібито рятує Україну і її владу. Адже остання, тут цитую, не знає, як пережити зиму і дотерпіти до весни. Проросійські блогери іронізують, мовляв, цей жест доброї волі неповноцінний. Адже Росія може ще й надати гуманітарну допомогу Києву та області. Тим часом російський бойовик і терорист Ігор Стрілков прокоментував нещодавню тристоронню зустріч в Абу-Дабі. Каже, Москва відправила на переговори зрадників, адже склад російської делегації навіть не показали громадянам. Стрілков натякає, обличчя чиновників навмисно приховують. Нам взагалі не показали нікого із учасників російської делегації, що наводить на підозри, тому що зрадники завжди намагаються приховати свою особу для того, щоб з них потім не спитали. А переможці ніколи особливо не ховаються, купаються в променях слави, констатує він. У Росії завершення війни через переговори підтримують далеко не всі. У цьому списку, зокрема, Рамзан Кадиров. Очільник Чечні прибув до Кремля і відверто заявив медіа таке, цитую: «Я вважаю, що війну треба довести до кінця. Переговори після всього, що зроблено, я проти переговорів», наголосив Кадиров. Фактично, це пряма критика на адресу Путіна і його методів війни. Проте дісталося не лише диктаторові, а й його посіпаці, начальнику Генштабу Валерію Герасимову. Так звані воєнкори побачили в мережі відео від українського командира батальйону Романа Ковальова. Він без бронежилета і каски записав ролик просто із центра Куп'янська-Вузлового. Це селище, про повне нібито захоплення якого днями оголосив Герасимов. Пропагандисти кажуть, це ганьба, і називають начальника Генштабу пропитим воєводою. Тим часом у Кремлі відмовилися коментувати запитання медіа про нібито оголошене енергетичне перемир'я. Дмитро Пєсков залишив цю тему без відповідей, а глава ем зе ес Сергій Лавров стверджує, що Москва буцімто досі не знає, про які післявоєнні гарантії безпеки між собою домовилися Україна і Сполучені Штати. Каже, Росія розглядатиме лише реальні угоди, а не публічні ігри. Схоже, що Москва щось приховує і не договорює. Чому у Кремлі раптом відмовилися коментувати так зване енергетичне перемир'я? Невже домовленості дійсно є? Пишіть свої версії в коментарях. Російська армія нібито отримала наказ припинити удари по українській інфраструктурі. Про це повідомляють зет-пабліки. Зокрема, так званий воєнкор Романов пише, цитую: «Сьогодні із сьомої ранку у Збройних силах ер еф ввели заборону на вогневе ураження будь-яких об'єктів у Києві та області, а також будь-яких об'єктів по всій Україні». Кінець цитати.
Інші провоєнні пабліки ворога підтверджують цю інформацію. Наприклад, канал Алекс Паркер Returns зазначає, що йдеться про енергетичне перемир'я, про яке буцімто домовилися на тристоронніх переговорах у Абу-Дабі. Ще один зет-паблік, білоруський силовік, стверджує, що наказ про призупинення ударів по критичній інфраструктурі почав надходити до підрозділів, і до кінця дня його отримають всі. З українського боку ситуацію прокоментував засновник підрозділу «Кракен» Костянтин Немічев. Він припустив, що енергетичне перемир'я діє з обох сторін, але питання, чи будуть його дотримуватися окупанти, актуальне. Натомість відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» стверджує, що остаточного рішення щодо припинення ударів по енергетиці між сторонами немає. Обстріли вони припиняти не будуть, і навіть якщо їм дали якусь заборону зараз, на цьому етапі це поки що ненадовго, йдеться у повідомленні. Зауважу, що станом на восьму тридцять ранку у небі над Україною все ще фіксували запущені зночі російські безпілотники. Про це повідомили у повітряних силах. Загалом П П О впродовж ночі збила вісімдесят чотири ворожі дрони. Тим часом українські аналітики припускають, що Кремль дійсно міг піти на часткову деескалацію, особливо напередодні двосторонніх переговорів України та Росії першого лютого. Фахівці не відкидають варіант, за якого США під час минулої зустрічі у Абу-Дабі натиснули на росіян, а переговори про мир перебувають на фінальній стадії. Наголошу, що зустріч першого лютого відбудеться без участі Вашингтона. Про це вже попередив держсекретар Марко Рубіо. За столом переговорів будуть лише Київ і Москва. Водночас Рубіо підтвердив, українська та російська сторони досі не дійшли компромісу щодо територій. Доля Донбасу, за словами дипломата, найбільша розбіжність у позиціях двох країн. Це все ще міст, який нам потрібно перетнути. Це все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального, і це, ймовірно, буде дуже складно, зазначив він. На цьому тлі в Москві заговорили про відкриття кордону із Україною. Уповноважена із прав людини у Росії Тетяна Москалькова запропонувала створити пункт пропуску на межі між країнами. Мовляв, для того, аби росіяни із просроченими закордонними паспортами змогли виїхати із України. Адже вони нібито не можуть це зробити навіть через треті країни. Це могло б дозволити громадянам Р Ф, які перебувають на території України, виїхати і воз'єднатися зі своїми близькими. Люди фактично опинилися в пастці через відсутність чинних документів, заявила омбудсмен. Друзі, а що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це в коментарях.